Що ж таке державна зрада з точки зору закону? Юрист Дмитро Круговий пояснює.
Це діяння, умисно вчинено громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній або інформаційній безпеці України. В прояви державної зради так само передбачені чітко в законі, в Кримінальному кодексі, а саме це перехід на бік ворога в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі або її представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України.
Відповідальність за держзраду – це сто одинадцята стаття Карного кодексу. Серйозна. В мирний час це від дванадцяти до п'ятнадцяти років в'язниці, а на період дії воєнного стану це від п'ятнадцяти років до довічного терміну. Втім, якщо на людину вийшли представники ворога і намагаються особу завербувати, це не означає, що це одразу шлях за ґрати.